Чи обов'язково щороку затверджувати графік відпусток і як правильно його оформити? Розглянемо відповідь на це запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси від Kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні розберемо, що таке графік відпусток, як його скласти без помилок та яку відповідальність може нести роботодавець за його відсутність. Графік відпусток – це обов'язковий кадровий документ, який забезпечує безперебійну роботу підприємства та гарантує працівникам право на відпочинок. Його щороку мають складати і затверджувати всі роботодавці, у тому числі фізичні особи-підприємці, що мають найманих працівників, незалежно від форми власності чи сфери діяльності. Не складати графік можуть лише роботодавці, які працюють на територіях активних та можливих бойових дій. Вимогу щорічного складання графіка відпусток встановлено статтею 10 Закону про відпустки та статтею 79 Кодексу законів про працю. У цих нормах зазначено, що черговість відпусток визначається за графіком, який затверджує роботодавець після погодження з профспілкою або представником трудового колективу. Після цього документ доводять до відома всіх працівників. Це законодавча вимога. А як на практиці відбувається складання графіка відпусток, розберемо далі. Формування графіка – обов'язок роботодавця. Зазвичай підготовку проєкту документа здійснює фахівець кадрової служби або інша відповідальна за діловодство особа. На підприємствах із кількома структурними підрозділами керівники збирають побажання працівників щодо часу відпусток і передають узагальнену інформацію до відділу кадрів. Опитування розпочинають із працівників, які мають право на щорічну відпустку у зручний для них час згідно зі статтею 10 Закону про відпустки. Щоб упорядкувати процес, роботодавець може видати наказ, яким визначити строки та відповідальних за складання графіка. Чітких строків для затвердження графіка закон не містить. Водночас пункт 20 типових правил 213 рекомендує робити це не пізніше 5 січня наступного року. Мінсоцполітики наголошує, якщо завчасно спланувати відпустки неможливо, це не вважається порушенням. Найзручніше затвердити графік відпусток на 26-й рік, ще до 17 грудня 25-го, адже на початку січня хтось із працівників уже може йти у відпустку. І про це потрібно попередити щонайменше за 2 тижні. До графіка відпусток слід включати всіх працівників, прийнятих за трудовим договором, зокрема сумісників, дистанційників і тих, хто працює за строковими договорами. Внутрішніх сумісників варто зазначати окремо за основним місцем роботи і за сумісництвом. Не включають осіб, які працюють за цивільно-правовими договорами, адже вони не мають статусу працівників.
Також варто планувати відпустки нових працівників. Якщо працівник перебуває у тривалій відпустці без збереження зарплати на період воєнного стану, його все одно слід включати до графіка відпусток, адже трудові відносини з цими працівниками не припинені. До того ж, працівник у неоплачуваній відпустці може будь-коли її перервати і скористатися правом на щорічну відпустку. Натомість мобілізованих працівників зазвичай не включають до графіка, адже передбачити строк їхньої служби неможливо, а сам графік відпусток складається лише на поточний рік. З тієї ж причини до графіка не включають і працівників, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Форма графіку відпусток не встановлена законодавчо, тож його можна складати у довільній формі з дотриманням вимог ДСТУ 41 63 20 20. Як правило, у графіку відпусток зазначають прізвище, ім'я та по батькові працівника, найменування структурного підрозділу, посаду, вид відпустки, період, за який вона надається. Для щорічних відпусток це робочий рік, для інших оплачуваних – календарний, місяць початку або конкретні дати, тривалість відпустки в календарних днях, а також підпис працівника про ознайомлення. До графіка відпусток обов'язково вносять щорічну основну відпустку та щорічні додаткові відпустки. За роботу у шкідливих чи важких умовах, за особливий характер праці або за стаж держслужби. Водночас роботодавець може, але не зобов'язаний, додати до графіка й інші відпустки, які можна запланувати заздалегідь. Соцвідпустку на дітей, відпустку для учасників бойових дій. Якщо у працівника залишилися невикористані дні з минулих років, їх теж плануємо. Головне, щоб це узгоджувалося з бажанням працівника і робочим процесом. Графік відпусток обов'язково погоджують із профспілкою. Якщо на підприємстві її немає, документ узгоджують з уповноваженим представником трудового колективу, обраним на загальних зборах працівників. Спочатку графік підписує особа, яка його склала, а нижче проставляють гриф про його погодження. Готовий графік відпусток затверджує керівник підприємства у зручний для себе спосіб. Перший спосіб полягає у тому, що безпосередньо на самому документі проставляється гриф «Затверджую», вказується посада керівника підприємства, його підпис, ім'я та прізвище, нижче дата затвердження. Другий спосіб затвердження графіку відпусток відбувається шляхом видання окремого наказу з адміністративно-господарської діяльності, у якому фіксується факт затвердження, а сам графік додається до наказу. Такий варіант зручний, якщо роботодавець хоче додатково врегулювати організаційні питання чи визначити відповідальних осіб. На самому графіку відпусток проставляється гриф «Затверджено» із посиланням на реквізити наказу. Готовий графік відпусток обов'язково доводять до відома всіх працівників, в тому числі тих, які працюють дистанційно. Зробити це можна по-різному: зібрати підписи на зворотньому боці, Оформити окремий лист ознайомлення або передбачити графу для підпису в самому графіку. Незалежно від того, яким способом затверджено графік відпусток, головне, щоб він був на підприємстві. Його відсутність кваліфікується за абзацом 10 частини 2 статті 265 Кодексу законів про працю як порушення інших вимог законодавства про працю. У мирний час за таке порушення передбачено штраф у розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Під час воєнного стану у разі усунення порушення штраф не застосовується. Графік відпусток – обов'язковий документ для всіх роботодавців, які використовують найману працю. Його складають щороку на поточний робочий рік, зазвичай наприкінці попереднього. До графіка вносять усі щорічні основні та додаткові відпустки, а за потреби і інші види відпусток. Виняток становлять лише роботодавці, що працюють у районах активних та можливих бойових дій. Для них складання графіка не є обов'язковим. Графік відпусток затверджується керівником безпосередньо або через наказ, а також підлягає погодженню з профспілкою чи представником трудового колективу. Графік відпусток доводиться до відома кожного працівника під підпис. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.